другого грудня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби в день похорону Володимира Степанчука.
Сьогодні ми схиляємо голови перед мужністю, незламністю, самопожертвою нашого земляка. Його назавжди запам'ятають як працелюбну, життєрадісну, надзвичайно товариську людину. Володимир віддав найцінніше – своє життя за те, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні. Він відійшов у вічність, але його дух, дух воїна і захисника, залишається з нами. Він залишається в кожному колоску, у кожному світанку над ставами, над Кагарличину, у нашій спільній перемозі, яка, ми твердо віримо в це, прийде на нашу багатостраждальну землю.
Це слова із виступу заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу під час похорону Володимира Степанчука в Ставах. Земляки зустрічали траурний кортеж, що рухався з Білої Церкви при в'їзді в село. Живий коридор слави зустрічав процесію тут, на вулицях села. І, як повелося вже, біля Став'янської гімназії учні та вчителі стояли з квітами та прапорами. У храмі Святої Покрови Православної Церкви України відбулася церемонія відспівування. Її проводив настоятель храму Валерій Марцин. Він добре знав Володимира і ось що сказав про нього.
Завжди, коли він приїжджав у відпустку, чи то за то, чи то пізніше, він такого не було, що він десь там задер, вибачте на слові, голову і казав, та ось я там, та я там, та я воюю за вас усіх. В нього того не було. В нього не було такої якоїсь поганої риси, якості, якоїсь задаваки там і тому подібне. Це не було в нього того. Це був добрий, порядний, щирий. Він міг усе віддати, дорогенькі мої, і тут всі ви то підтвердите, він міг все віддати, останню свою річ, аби було комусь добре. Оце було такі якості доброї, прекрасної людини у цьому Чоловіку Володимиру, воїну Володимиру, якому ми сьогодні тут прийшли помолитися за спасіння його душі. Нехай Господь Всемилостивий прийме його душу у місце світле, у місце квітуче, у місце вічного спочинку, де всі праведні спочивають. Амінь.
Волонтерка, вчителька місцевої гімназії Тамара Шепелявенко підтримала тісний зв'язок з Володимиром Степанчуком ще з часів, коли той брав участь в АТО.
Володя, багато пам'ятаю, хочу від усього педколективу висловити щирі співчуття твоїй родині, яка сьогодні вся зібралась, ти їх усіх зібрав, усім, всій громаді подякувати. Світла тобі пам'ять, царство небесне, ти дев'ятий у нас ангел, дев'ятий, хай Бог дає, щоб на цьому все закінчилось, бо далі вже немає сили.
Після відправи похоронна процесія знову через живий коридор вирушила до сільського цвинтаря. Тут на траурному мітингу, крім Івана Сімцова, виступив староста села Стави Володимир Михайленко.
Шановні односельчани, шановні присутні, ми сьогодні з вами провожаємо в останню путь нашого жителя села, нашого геройського хлопця Володимира Степанчука. Ви тільки що щойно почули його біографію. Ну, нам, став'янам, вона і не потрібна, тому що ми її добре знаємо. Він виріс на наших очах. Виріс, всі його ми знаємо як чуйну, добру і відзивчиву людину, з добрим чувством юмора. Геройськи воював, ще в далекому чотирнадцятому році став на захист наших кордонів. Недавно був весною призваний і буквально через пару місяців отримав поранення. І не його вина, що він за станом здоров'я після останнього поранення не міг перебувати у Збройних силах України. Тому дозвольте сьогодні від цієї громади висловити найщиріші співчуття всім рідним, близьким, друзям від усієї громади. А Володі вічна і світла пам'ять. Також, користуючись нагодою, хотів і всім вам висловити щиру подяку, що прийшли провести його останню путь. Також хотів би висловити подяку і керівництву нашої Кагарлицької громади, депутатам міської ради, які виділяють кошти з місцевого бюджету на поховання наших героїв та на встановлення пам'ятників. Ну а нашим героям вічна і світла пам'ять.
Володимир Степанчук – учасник АТО, а з сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року знову став до лав Збройних сил України. В одному із боїв був поранений, його було прооперовано, однак два осколки залишилися в тілі. Володимир боровся з наслідками поранення і цукровим діабетом. Серце воїна зупинилося двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоронили воїна з військовими почестями. Лунав військовий салют.
Грав духовий оркестр. Сестрі загиблого було вручено державний прапор України, яким була покрита домовина із тілом її брата Володимира Степанчука. двадцять восьмого листопада в Кагарлицькому фізкультурно-оздоровчому комплексі стартував новий етап змагань в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу серед команд першого четвертого та дев'ятого одинадцятого класів сезону дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років. Перед початком змагань присутні в залі вшанували пам'ять загиблих воїнів і мирних жителів від рук російського агресора. А потім заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов привітав учасників змагань, побажав їм цікавої гри. Змагання проходили за коловою системою. Цього дня змагалося шість шкільних команд футболістів у двох вікових групах. Команда учнів першого-четвертого класів – це «Дружба», Кагарлицький ліцей імені Василя Мамія номер один, «Блискавка», Мирівська гімназія. Команди дев'ятого-одинадцятого класів «Орли», ліцей номер один, Дашенківські патріоти, ліцей номер два, Нестримні, ліцей номер три і Незламні, Кагарлицький ліцей номер чотири. Турнір тривав майже три години. У результаті напруженого протистояння в обох вікових групах переможцями стали команда Кагарлицького ліцею номер один імені Василя Мамія «Дружба» і «Орли», тренер Роман Довгоп'ят. Друге місце вибороли команда Мирівської гімназії «Блискавка», це серед учнів першого-четвертого, тренерка Айше Авамілєва, і команда «Нестримні» ліцею номер три, тренер Антон Кононенко. Третє місце посіла команда ліцею номер два імені Василя Дашенка, тренер Борис Потайчук. Вітаючи учасників турніру, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив тренерам команд дипломи та подарункові сертифікати для придбання спортивного інвентарю. першого грудня в Кагарлицькому центрі дитячої та юнацької творчості відбувся традиційний захід для дітей з інвалідністю «Повір у себе». Відкрила дійство молодша група зразкового духового оркестру Центру творчості під керівництвом Ігоря Ільченка та Олексія Авраменка. У їхньому виконанні пролунали мелодії, пісні, які виконали учасники та учасниці оркестру.
Приємно провести час дітей в глядацькій залі запросили ведучі заходу Поліна Лимар та Артем Калінченко, вихованці гуртка «Лідер», керівник Олена Столяр. Розважальну програму продовжили вихованці лялькового театрального гуртка «Шарм», викладачка Тетяна Андріївська. Надалі естафета перейшла до хореографічних колективів «Мрія», керівниця Анна Гордон, та «Оберіг», керівниця Оля Кравченко. Вихованці студії «Октава», керівник Борис Родина, презентували пісню «Їхали козаки». А вихованець цієї ж студії сольно виконав пісню, це Іван Загородній, «Я вам пісню свою подарую». Діти в глядацькій залі охоче розгадували загадки, які їм пропонували ведучі. Учасників заходу та юних артистів привітала заступниця міського голови Любов Коваль.
І от розпочався такий цикл різдвяних свят для вас, дитячих свят. Дозвольте мені привітати вас із цими святами від імені міського голови, від депутатського корпусу, всіх дорослих, батьків ваших привітати з цим святом. І, звичайно ж, подякувати нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість так, в такий час проводити невеличкі, але свята для наших діточок. Навчайтеся, радійте життю, як би не було в країні, але це ваші дні, коли ви виростаєте, тому міцного вам здоров'я і, звичайно ж, щасливих різдвяних свят.
Потім представники відділу служби у справах дітей та сім'ї міської ради вручили дітям подарункові набори, придбані коштом бюджету громади. Завершив дійство виступ вокально-інструментального ансамблю, який виконав пісню повстанців УПА «Лента за лентою».